Людину в чорному відверто зараз не буде видно, якщо вона вискочить з-поза машини. Ну, тобто, я її не побачу, якщо на неї не буде світити ліхтар. От ми бачимо навіть на пішохідному переході у нас людей видно досить погано.
Полтавка Анастасія Іващенко їздить за кермом кілька років. Два з них займається контраварійним водінням. Дівчина розповідає, ці навички дуже корисні під час відключень освітлення на дорогах та під час дощової погоди.
Насправді дуже велика проблема в тому, що люди у нас зараз в осінній період часу переважно ходять у чорному одязі і їх реально не видно. І навіть вчора в мене вибігла дівчинка, перед якою я ледве встигла загальмувати і перелаштуватись. В цьому можу сказати велике спасибі своєму тренеру з контраварійного кермування, який мене цій всій історії навчив.
Через ураження енергетичної інфраструктури в регіоні під час відключення електроенергії в темний період доби не працює вуличне освітлення. Через це та несприятливі погодні умови на дорогах почали утворюватися аварійні ситуації.
Вчора по вулиці Небесної Сотні в більшій мірі було відсутнє світло, проте працювали світлофори. Але через бруд на дорозі було погано видно розмітку. На Юрівці також вчора було досить погано видно. Завжди краще бути фізично цілим, ніж юридично правим. Немає нічого складного в тому, щоб 2 хвилиночки зачекати. Потім зробити маневр.
Патрульна поліція Полтавщини радить пішоходам користуватись світловідбиваючими стрічками на одязі та переходити дорогу лише на пішохідних переходах.
Радимо водіям відмовитись від ризикових маневрів та швидкісної їзди. Зменшити швидкість, коли наближаєтесь до пішохідних переходів. У разі наявності протитуманних фар вмикайте їх разом зі ближнім світлом. А також під час зупинки обов'язково вмикайте аварійну світлову сигналізацію.
Саме просте, що може зробити пішохід, якщо вже там немає якихось світовідбиваючих елементів на одязі, то це саме просте переглянути самому, переконати, що машина не їде. Ну, звичайно, бажано це або з ліхтариком іти, або якийсь елемент на одязі чи там на сумочці, щоб був світовідображаючим.
Як повідомили Суспільному у підприємстві «Міськсвітло» у відповіді на інформаційний запит, в обласному центрі лише 8 пішохідних переходів обладнані світлоточками з сонячними батареями. Загалом у Полтавській ТГ налічується 26 тисяч 100 вуличних ліхтарів. Поліна Гончаренко, Анатолій Кикоть, Кирило Виновой, Суспільне новини Полтава.